Ось чому ти не можеш схуднути.
Схуднути легко.
Схуднути легко.
Схуднути легко.
Ці люди – це професійні спортсмени та тренери тренажерного залу. Майже все життя вони займаються спортом. В більшості своїй їхні друзі та їхні співробітники – це такі самі тренери або спортсмени. І от саме таке оточення дозволяє їм правильно харчуватись і постійно тренуватись. Тим паче своїм зовнішнім виглядом вони якраз і заробляють гроші. Тому так, їм це не важко. А от коли вони їдуть на відпочинок або у відрядження, або в гості, то їхнє оточення змінюється. І вони так само, як і більшість людей, приїжджають з кількома кілограмами зайвого сала. Але потім повертаються до звичного для себе життя і повертають колишню форму. Це називається професійна деформація. Але ж в тебе зовсім інша ситуація. В тебе є робота, на якій треба працювати, і не завжди є час поїсти. В тебе є діти, яких треба забрати зі школи, приготувати їсти. Можливо, в тебе постійні відрядження, і тобі взагалі неможливо постійно собі готувати їжу. Я вже більше десяти років працюю тренером і розробив систему, яка допомагає схуднути таким людям, як ти. Звичайним людям, які не хочуть забивати собі мізки якимись калоріями та зважувати їжу. Спочатку я випробував цю систему на своїх підлеглих в залі, а зараз ти можеш її отримати по посиланню в шапці профіля.